Відміряні на ділильних машинах заготовки тіста здебільшого безформні і мають певну пористу поверхню. Для обробки шматка тіста шароподібної форми застосовуються тістоформувальні машини. Машини, що застосовуються для формування, надають шматкам тіста кулеподібної, циліндричної чи спеціальної форми. Надання кускам тіста кулеподібної форми виконується округлювальними машинами, циліндричної – закаточними машинами і спеціальної форми – спеціальними формуючими машинами. Операція округлювання при випіканні круглих подових виробів здійснюється відразу після поділу тіста на шматки і являється операцією остаточного формування шматків тіста. При виробництві багатьох видів виробів сортового пшеничного борошна вищого, першого і другого сортів округлення являється лише першою проміжною стадією формування виробу. За нею йде попередня розстойка і остаточне формування шматків тіста з пшеничного борошна на закаточних чи спеціальних формувальних машинах. Всі тістоформуючі машини в залежності від способу надання форми шматкам тіста діляться на чотири групи. Перша група – машини для формування заготовок тіста методом прокатування, до яких відносяться округлювальні, закаточні та рогаликові пристрої. Наступна група – машини для формування тістових заготовок методом шматування, до яких відносяться більше спеціальних формуючих пристроїв для виробництва дрібноштучних булочних виробів. Наступна група – машини для формування тістових заготовок методом екструзії, до яких відносяться спеціальні формуючі пристрої для виробництва пончиків, пиріжків, соломки, хлібних паличок. І остання четверта група – це комбіновані машини, що містять в собі прокатуючі, штампуючі і інші спеціальні формуючі пристрої. Найбільше поширення мають машини першої групи. В цих машинах тістові заготовки звичайно піддаються впливу з боку двох поверхонь робочих органів машини. Поверхня, яка забезпечує переміщення тістової заготовки, називається несучою, а поверхня, що надає заготовки певної форми в результаті зміни напрямки її руху, формуючою.
В залежності від форми, яку надає машина тістовій заготовці, машини діляться на округлюючі, що формують шароподібні заготовки, і закаточні, що формують видовжені циліндричні чи еліпсоїдні заготовки. Формування в цих машинах являється результатом дії на шматок тіста трьох сил. Сили, що обумовлює переміщення, перекочування шматка тіста на будь-якій поверхні при наявності опору тертя. Тобто це несуча поверхня. Сили опору тертя при переміщенні куска тіста по поверхні, що діє в напрямку протилежному руху. Тобто це поверхня тертя. Сили, що обумовлюють зміну форми шматка тіста і тиску, необхідного для забезпечення достатнього тертя між шматком тіста і поверхнями, між якими він переміщується. Обробка тістової заготовки в процесі прокатки здійснюється в незамкненому об'ємі, так, що в будь-який момент найбільш інтенсивної обробки піддається частина заготовки, яка безпосередньо стикається з оброблюючими робочими поверхнями машини, несучою і тертя. За характером руху несучого органа і будовою обробних поверхонь тістоокруглювальні машини можна поділити на три основні групи. Перша група – це тістоокруглювальні машини з несучим органом, що обертається, і нерухомою поверхнею тертя. Ці машини ви можете, схеми цих тістоокруглювальних машин ви можете побачити на слайді, на малюночку під буквами А, Б і В. Наступна група – тістоокруглювальні машини з прямолінійно руховими несучим органом і нерухомою або рухомою поверхнею тертя. Схема таких машин позначена на малюночку під буквою Г. І третя, остання група – це тістоокруглювальні машини з плоскопаралельним і круговим рухом несучого чи формуючого органа. Схеми цих машин можете побачити на малюночку під буквами Д і Е. До першої групи тістоокруглювачів відносяться циліндричні, зонтоподібні, зрізані зонтоподібні, конічні, чашоподібні машини.
Несучі органи циліндричних тістоокруглювачів виконані у вигляді вертикальних чи горизонтальних циліндрів, що обертаються, а поверхня тертя у вигляді нерухомих жолобів зі спадаючим поперечним перерізом робочого каналу. Ці округлювачі іноді називають барабанними. Несучі органи зонтоподібних тістоокруглювачів виконані у вигляді повного чи зрізаного конуса, що обертаються навколо вертикальної вісі з вершиною, спрямованою вверх, а поверхня тертя у вигляді спіральних лоткових жолобків зі спадаючим поперечним перерізом робочого каналу. Несучі органи конічних, чашоподібних тістоокруглювачів виконані у вигляді внутрішньої поверхні перевернутого зрізаного конуса, чаші, що обертається, а поверхня тертя у вигляді спіральних жолобів зі зростаючим поперечним зрізом канала. До другої групи тістоокруглювачів відносяться пластинчаті і стрічкові машини. Несучі органи пластинчатих і стрічкових тістоокруглювачів виконані у вигляді пластинчатих або стрічкових конвеєрів, що переміщуються в прямолінійному напрямку, а формуючі органи поверхні тертя у вигляді нерухомих жолобів чи площин або рухомих стрічок конвеєрів, розміщених одна до одної під певним кутом. До третьої групи тістоокруглювачів відносяться дискові, жолобчасті і ковпачкові машини. Несучі і формуючі органи машин, що розглядаються, виконані у вигляді дисків, всіляких жолобків і ковпачкових поверхонь, з несучим органом у вигляді чарункового барабана, циліндричного піддона, що здійснюють обертальні і кругові рухи. Давайте з вами розглянемо тістоокруглювальні машини з несучим органом, що обертається, і нерухомою поверхнею тертя. Перша машина, яку ми з вами розглянемо із цієї групи, це тістоокруглювальна машина Мельвен. Вона має циліндричну несучу поверхню. Складається з циліндричної основи, всередині якої розташований привідний електродвигун з редуктором. Основа базується на чотирьох рамках з стопорними гвинтами, що служать для фіксування місця установки. На основі змонтований несучий циліндр з рельєфною поверхнею.
Навколо нього розміщений гвинтовий формуючий лоток змінного перерізу. Він змінюється до виходу, прикріплений до трьох штанг, які зверху з'єднані хрестовиною. В центрі хрестовини закріплений верхній підшипник вала несучого барабана. Тістові заготовки поступають в нижню частину формуючого лотка і під дією рифленої поверхні циліндра перекочуються жолобом вверх, здійснюючи необхідне обкатування. Розвантажування заготовок здійснюється у верхній частині округлювача по лотку. При необхідності змінити тривалість округлювання завантажуючий конвеєр піднімають, а заготовка поступає в формуючий лоток не знизу, а на необхідній висоті. Перевагами циліндричного округлювача є якісна обробка тіста, завжди порівняно великій довжині формуючого лотка і наданню заготовці форми, наближеної до кулі, можливість регулювати тривалість процесу округлювання та інтенсивність обробки тіста, простота конструкції і обслуговування. Деяку складність становлять виготовлення спіралі зі змінними зменшуваним перерізом. Тістоокруглювальна машина «Гастол» має конічну зовнішню поверхню. Машина складається з трикутної станини, всередині якої розміщений привідний електродвигун з редуктором і вентилятор для обдування спіралі і конуса теплим повітрям. Станина встановлена на чотирьох роликах і має фіксуючий гвинт. Пульт управління змонтований на станині. Несучий конус має рифлену поверхню. Навколо конуса нерухомо на чотирьох стояках закріплена формуюча спіраль складної форми, яка забезпечує розміщення навколо конуса двох витків, що дає можливість збільшити тривалість обробки тістової заготовки. На спіраль нанесено тефлонове покриття, стійке, гігієнічне і має високу антиадгезійну здатність по відношенню до тіста. Для регулювання тривалості округлювання на спіралі в трьох місцях є приймаючі пристрої, за допомогою яких можна змінювати робочу довжину спіралі. В верхній частині конуса розміщений борошнопосипач з вібраційним регульованим приводом, що надає можливість економно витрачати борошно, яке підсипається, та уникати запилювання машини борошном.
До переваг машини слід віднести компактність і гарний зовнішній вигляд, можливість дуже ефективно використовувати несучу поверхню завдяки розміщенню двох витків формуючої спіралі, застосування компактного повітряного обдування, високоефективне синтетичне покриття робочих елементів машини, що сприяє підвищенню культури праці та полегшує санітарну обробку, застосування борошнопосипача з плавно регулюємою продуктивністю, що дає можливість до мінімуму звести розпилення борошна. Аналогічні машини випускають фірми Becker Perkins виробництва Англії, Werner und Pleider, Німеччина. Також тістоокруглювальні машини з конічною чашоподібною несучою поверхнею отримали широке поширення як в вітчизняних виробництвах, так і за кордоном. Одна з причин поширення – простота конструкції. В нашій країні найбільше поширення отримали округлювачі ХТО і Т1 ХТН, які ми далі з вами розглянемо. Подібні округлювачі випускають фірми АМФ, Дей, Чемпіон, Уніон. Все це виробництва Америки. Давайте зараз з вами розглянемо тістоокруглювальну машину Т1 ХТН. Вона у нас складається з корпуса привода, вертикальної вісі, чаші, що обертається, нерухомої формуючої спіралі і повітропроводів. Конічна чаша приводиться в рух від електродвигуна через клинопасову передачу і черв'ячну пару. Черв'ячна пара машини регулюється за допомогою спеціальної гайки. Для встановлення нерухомої спіралі в потрібному місці виходу заготовок у верхній частині тістоокруглювача передбачений нерухомий диск з 16 отворами, в які входять фіксатор спіралі, а для регулювання зазору між спіраллю і несучою поверхнею передбачено спеціальний гвинт. Для запобігання залипання тістові заготовки в процесі формування в округлювачі обдуваються повітрям, що підводиться до повітряпровода від загальнозаводської магістралі. Шматки тіста поступають по проміжному конвеєру від тістоділильної машини, попадають на дно чаші, де, захоплюючись несучою поверхнею чаші, що обертається, і переміщуючись по спіральному жолобу, набувають круглої форми і видаються з округлювача для послідуючих операцій згідно технологічному процесу.
Основним робочим органом тістоокруглювача ХТО, який ви можете побачити на цьому малюночку, являється чавунна конічна чаша, що обертається, і прилегла з невеликим гарантованим зазором до її поверхні нерухома спіраль, виготовлена з алюмінієвого сплаву. Спіраль встановлюється на вертикальну нерухому вісь і може регулюватись по висоті гвинтом для забезпечення необхідного зазору між чашею і спіраллю. В машині передбачена можливість повертання спіралі, що дає можливість змінити напрям потоку округлених тістових заготовок, які виходять з машини. Конічна чаша і спіраль монтуються на привідній коробці. В привідній коробці на нерухомій вертикальній осі посаджена ступиця, яка має верхній і нижній фланці. До верхнього фланця кріпиться конічна чаша, а до нижнього – черв'ячне колесо, яке входить в зчеплення з черв'яком. Ступиця обертається навколо нерухомої вертикальної вісі на двох радіальних шарикопідшипниках, а нижнім своїм кінцем спирається на опорний шарикопідшипник. Ступиця з конічною чашею приводиться в обертання від фланцевого електродвигуна через втулкову муфту і черв'ячну пару, що знаходиться в масляній ванні. Однак округлювачі ХТО багато в чому не відповідають сучасним вимогам хлібопекарського виробництва. Експлуатаційні якості алюмінієвої спіралі низькі, вона забруднює тісто і швидко зношується. Збільшений нерівномірний зазор, утворений між спіраллю і чашею, затягуються шматочки тіста. В результаті порушується маса заготовки, з'являються незворотні втрати, погіршується санітарний стан робочого місця. Привід машини, що включає фланцевий електродвигун, жорстку муфту і черв'ячну передачу, не регулюється, що призводить до швидкого зношування і виходу з ладу черв'ячної пари і підшипників. Тістові заготовки для дрібноштучних виробів масою від 5 до 100 грам через непристосованість робочих органів ХТО округлюються незадовільно, знижуючи якість готових виробів. Для дрібноштучних виробів використовується машина Т1 ХТС, що має конструкцію аналогічну конструкції машині Т1 ХТН, але менших розмірів.
Тістоокруглювальна машина «Восход ТО-5», яку ви можете побачити на малюночку, з оперативним регулюванням жолоба призначена для створення однорідної структури тістової заготовки, часткового виділення діоксиду вуглецю і надання тістовим заготовкам кулеподібної форми. Тістоокруглювач успішно експлуатується в лініях виробництва хлібобулочних виробів, укомплектованих як обладнання фірми «Восход», тістоподільниками «Восход ТД2М», «Восход ТД3М», «Восход ТД4», шафами попереднього вистоювання «Бриз Плюс», тістозакатувальними машинами «Восход Т3 3М», «Восход Т3 4М», «Восход Т3 6». Конструктивне рішення, яке забезпечує якісне округлення тістових заготовок і широкі технологічні можливості тістоокруглювачів, наступні. По-перше, це зручне регулювання жолоба. Тістоокруглювальна машина «Восход ТО-5» має фіксуючу рукоятку, яка дозволяє регулювати жолоб. Збільшений до 4 метрів шлях тістової заготовки. Можливість встановлення тістоокруглювача в двох положеннях відносно подавального пристрою, завантаження зі сторони панелі управління або зі сторони протилежної від лотка. Обдув тістових заготовок під час округлення підігрітим, непідігрітим повітрям, можливість вимкнення обдува. Покриття робочих поверхень конуса, жолобів і подавального лотка сталафлоном, аналог тефлона, матеріалом з низьким адгезійним властивостям. Наслідки, які входять у склад округлювального жолоба, дають можливість виключити відщіпування шматочків від тістових заготовок, мають складний нелінійний профіль, вироблені з сучасного полімерного матеріалу каплена, дозволеного використовувати у харчовій промисловості. Чотири поворотні колісні опори, дві з яких забезпечені гальмами-фіксаторами. Стіл з огородженням для збору борошняного пилу. Борошнопосипач з можливим регулюванням витрат борошна.
Тістоокруглювальні машини з прямолінійними рухомими несучими органами і нерухомою або рухомою поверхнею тертя. В основному ці машини мають стрічкові і формуючі поверхні. Стрічкові округлювачі широко випускаються зарубіжними фірмами. Найбільшого поширення набули округлювачі фірми Werner und Fleider виробництва Германії і Ельген Угорщина. Вітчизняна промисловість таких округлювачів не виготовляє. Стрічковий округлювач досить добре обробляє тістову заготовку, однак при виході з машини вона не має суворо кулеподібної форми. Остання вимога не має вирішального значення при виготовленні циліндричних, сигароподібних та круглих подових виробів, оскільки вони після округлювача проходять ще додаткове формування в закаточних машинах і сотах розстійних камер. Стрічкова і тістоокруглювальна машина Ельген, яку ви бачите на малюночку, складається з похилої станини, розміщеної на двох тумбах. Передня тумба встановлена на двох роликах, а задня тумба на двох встановочних штифтах. Роль несучих поверхонь виконують два конвеєри, що рухаються в протилежних напрямках. Роль формуючої поверхні – самі конвеєри і нерухома поверхня. Привід, що складається з електродвигуна і черв'ячного конвеєра, розміщений в передній тумбі. Конструкція привода дозволяє регулювати кут нахилу стрічок і відстань між ними в залежності від маси і властивостей заготовки. Між собою привідні барабани з'єднані ланцюгом. Різниця діаметрів зірочок забезпечує диференційовану швидкість стрічок. Якщо форму тістової заготовки необхідно більш наблизити до кулі, то між барабанами встановлюють регульований направляючий пристрій.